Усім привіт! Сьогодні я з вами буду ділитись парфумерією, яку я носила останні два літніх місяці. Це місяць листопад, хотіла сказати. Липень починається на одну і ту ж літеру, але це не той самий місяць. Липень і серпень. Я взагалі сумнівалася, що знімати це відео, тому що, якщо чесно, я не носила багато всього в останні 2 місяці по різним причинам, але в мене назбирались деякі мініатюрки і пробники, і деякі повні формати парфумерії, про які все-таки варто поговорити. Я не з тих людей, хто міняє аромати кожен день. Я люблю насолодитись одним і тим самим ароматом довго, щоб його розкусити, щоб його відчути на повній мірі, щоб з ним добре ознайомитись. Тому іноді мені важко знімати відео про те, що я носила, тому що вони не настільки барвисті різноманіттям ароматів. Але всі ми носимо парфуми по-різному, таким чином ношу їх я, тому давайте говорити, до чого тягнулася моя рука в останні 2 літніх місяці. Аромат від Annick Goutal Eau d'Adrien, який я переношу з місяця в місяць, я використала 2 рази за останні 2 місяці. Це краще, ніж нічого. Принаймні, якщо один раз в місяць в мене потягнеться до нього рука, це вже плюс, тому що в минулому в мене були часи, коли я не використовувала цей аромат принаймні рік взагалі, а тут, якщо навіть кожного місяця я буду його використовувати, це якийсь вже прогрес. Мені здається, мені вдасться закінчити цей флакон до кінця 2024 року, принаймні це моя ціль. Час покаже, чи в мене це вийде. Коли відправилась в поїздку на Британські острови, також в Париж, я взяла з собою, як я сказала, всього один аромат. І мій вибір пав на Libre від YSL. Як ви бачите, я використала його майже половину, тому що я використовувала його абсолютно на кожен день і час від часу його навіть наносила повторно протягом дня, коли мені хотілося його обновити. Коли я його наношу повторно, я не завжди веду лік того, скільки разів я це роблю, тому, можливо, мої цифри не ідеальні, плюс-мінус, але тим не менш. Libre я використала за останні 2 місяці 13 разів. По-моєму, це дуже пристойна цифра. Я дуже люблю цей аромат. Якби в мене був єдиний аромат на кожен день, це був би Libre. Мені подобається в ньому ваніль, що вона тут є, але вона не солодка, вона не перенасичує мене. Він холодний, він помітний, він присутній, він дуже сучасний. Хоча зараз в мене рука більше тягнеться до вінтажних класичних ароматів. Libre для мене це класика повсякдення, класика теперішнього часу, теперішньої молодої, впевненої в собі жінки. Так я бачу цей аромат. І останній повний флакон — це мініатюрка, навіть пробник, який я взяла з собою в поїздку. Це аромат від Chanel Paris Edinburgh, тому що я відправлялась якраз в Едінбург і також Париж, і мені здалося, це буде дуже цікаво взяти аромат з цією назвою в цю поїздку. Ось так виглядає повний флакон, він також в мене є. Я обожнюю цей аромат як нестандартний, сухий, холодний, свіжий аромат на кожен день. Це колонь, тому, на жаль, він не тримається дуже довго і проекція в нього не зіб'є нікого з ніг. Але що я для себе відкрила останні 2 місяці, це те, що мене відразу цей аромат переносить в дощову Шотландію. Коли я його носила в дощову погоду, хоча це, здається, ніби свіжий аромат, його потрібно носити в теплий період часу, я носила його в прохолодну дощову погоду, і саме там він розкрився, мені здається, як він має звучати. В теплу погоду він просто звучить як приємний, свіжо-трав'яний аромат. А в холодну, прохолоднішу погоду і дощову погоду він відкривається більш гостро, гостріше, тому що цей кіпарис, він робить його трошки більш маскулинним, що мені дуже підходить і дуже подобається. Він інший, він трохи <laughs> міняється. І я дуже хочу до нього повернутися, напевно, в жовтні, в листопаді і спробувати його знову в таку прохолодну дощову погоду і подивитись, чи моя думка зміниться, чи залишиться попередньою. Але якщо у вас є цей аромат, чи ви хочете, роздумуєте його покупку, я дуже рекомендую носити його саме в ту погоду, яка зазначена на упаковці. Це <laughs> Едінбург, це погода зелена і мокра. Можливо, комусь здасться дивним, мені ні. Навіть влітку в мене тягнеться рука до By the Fireplace від Replica, Maison Margiela. Мені здається, я також закінчу цей travel size цього року з тим, як я використовую цей аромат не часто, але з помірною частотою. Принаймні раз в місяць, два рази в місяць я цей аромат дістаю, коли мені хочеться чогось солодкого, окутуючого, комфортного, коли мені хочеться чогось зігріваючого. Цей аромат для мене too much на кожен день, тому що в ньому така помітна нота ось цього багаття, але Коли хочеться чогось такого, нічого немає на ринку схожого на цей аромат. Що б ми не казали, які б ми не пробували дублікати, схожі аромати, копії, нічого немає схожого на By the Fireplace. І повірте мені, я одна з тих людей, хто насправді намагається знайти щось схоже, можливо, навіть більш помітне. Я б хотіла знайти щось більш насичене, щоб більшу мало проекцію, чим By the Fireplace. І я поки що такого аромату не знайшла. А, до речі, ось він. <laughs> Пробник від Chanel Paris Edinburgh, який я привезла назад, щоб вам показати його. <laughs> Пройдемося швиденько по пробникам, які я закінчила. Перший з них — це Lancome Idôle, їх нова версія L'Eau de Toilette. Я спробувала його, тому що він в мене був, і мені було цікаво спробувати новий фланкер. Я люблю серію Idôle від Lancome, але я не бачу такої сильної різниці між всіма фланкерами. Вони, як на мене, виходять занадто часто, і від цього вони знецінюються в якійсь мірі. І якби я вибрала щось від Idôle, це був би Idôle Intense, чи це був би Idôle Nectar. Але в загальному ця лінійка мені подобається. Також я закінчила репліка Beach Walk. Я не розумію, чому цей аромат називається Beach Walk, тому що в ньому немає, як на мене, помітної солі. Я, до речі, надягала цей аромат саме на пляж, щоб спробувати, як він там розкривається в цьому кліматі. Він дуже приємний, але скільки я не перепробувала цих пробників, стільки ні разу в мене не прийшло в голову купити повнорозмірний варіант. І ці пробники мені чомусь весь час приходять. Мені здається, це в них один з бестселерів, але чому саме його так сильно рекламують, ніби його і так без цього не купують, мені не зрозуміло. Також спробувала від Guerlain Aqua Allegoria Mandarin Basilic, тому що мені дуже було цікаво спробувати цю базилічну ноту. В мене базилік асоціюється лише з літом, тому що я вирощую базилік в мене на балконі <laughs> і тільки влітку. І тому ми споживаємо свіжий базилік саме в літній період часу, і така асоціація в мене вже закарбувалась кілька років, тому не можу я цей аромат уявити собі для себе в будь-який інший сезон чи погоду. Шкода, що цей базилік не затримується на шкірі. В нього молекулярний склад такий, що він не дозволяє проявити себе і триматись, він дуже швидко проходить, так як у свіжого базиліку, якщо ви знайомі саме з свіжим базиліком, коли ви відриваєте цей листок, дуже швидко цей гіркий аромат базиліку минає, тому його потрібно відразу споживати, якщо ви хочете отримати найбільш виразний ефект. Сподобався мені цей аромат, але я б його також не купила, тому що він для мене не настільки унікальний і нота ця не затримується, на жаль, яка мене найбільше цікавить. І останній аромат – це малюсінький пробник від Une Nuit Nomade Sugar Leather. Це аромат феноменальний. Це ванільна Цукрова, можливо, там немає ванілі, але це дуже цукровий, солодкий, такий томний аромат з маленьким домішком шкіри. Я б навіть сказала, що це аромат з темним підтоном. Чи він відрізняється від багатьох ароматів зараз на ринку? Мабуть, ні. І я дуже люблю ваніль, я люблю купувати багато ванільних варіацій усього, але я не знаю, чи він мені вирізнився настільки, щоб бути зацікавленою, знову ж таки, в повному флаконі. Але коли він в мене був, я з задоволенням його використовувала. Він дуже насичений і він дуже мені схожий до Vanille Leather від BDK. Ось такі аромати я використовувала останнім часом. Пишіть в коментарях, що використовуєте ви, чи ви тягнетесь до одного аромату деякий період часу, чи довгий період часу, чи ви використовуєте щось нове кожен день. Я зараз тягнусь до ванільних ароматів, що мені цікаво, тому що в нас ще досить тепло, я б не сказала спекотно, досить тепло, і я очікувала, що я буду хотіти чогось більш свіжого, але тому, що мені зараз так хочеться використовувати ванільні аромати, я хочу зняти для вас також підбірку про ванільні аромати, найкращі, найгірші. І також я готую підбірку моїх нових покупок парфумерії. Тому найближчим часом я буду використовувати ці флакони, які я планую. Ну, а далі побачимо. Я сподіваюся, це відео було для вас, як завжди, цікавим і корисним. Ну, а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.